Всім привіт! Побачив сьогодні п'яного, який лежав на площадці, де я завжди люблю бути. Знаєте, я хотів його підняти, але я після операції не можу піднімати людей. Я запропонував іншим людям підняти його. Ну, ясно, що він випив. Але люди черстві, загалом люди черстві. Серед тих, хто послухав, два підлітки. Я їх попросив, каже, бодай його зведіть на коліна. Може, посидіть на лавку, хлопці. Я розумію, вони ще не міцні такі, бо я після операції не можу піднімати людей. Але люди черстві стали. Насправді ми не знаємо, що сталося з тою людиною. Зараз такий час, людину можуть ну, будь-що вчинити. Хтось може заради приколу влити горілку людині. І я бачив неодноразово підлітків, які улюлюкають за старшими людьми. Я знаю такі випадки. Зараз такий час, що дуже непевно. Міг і випити, а могли, знаєте, заради того, щоб зробити картинку в інтернеті, знущання в даркнеті чи десь там, де вони виставляють, могли виставити. Ми не знаємо, якби він насправді навіть напився, ну напився, але сьогодні у Львові досить така холодна погода. Я дещо такий обурений, але ці молоді люди повернули в мене таку віру в людей, що все-таки не всі такі черстві і байдужі. Знаєте, дзвонив на швидку допомогу так само. Вони казали, ми не приїжджаємо підняти п'яних або що. Я його запитався, чи йому потрібна допомога. Йому потрібна допомога. Я сказав, йому ж потрібна допомога. Ми не знаємо насправді, знаєте що. І теж я їх розумію, але якось це все черствість така. Трошки знеохочує.